Всім привіт, друзі! Мене звати Гліб Знімає. І сьогодні ми будемо грати в Battle Royale і ми будемо питатися зайняти перше місце. Давайте, друзі, починаємо. Друзі, тут я розвивався, а потім ви побачите, що зі мною сталося. Все, першого вбили. Так. Так, все. Біжимо звідси, друзі. Нам потрібна машина. Так, ось там є машина, друзі. Прекрасно. Прекрасно, друзі. Ні, потяг це не дуже добре. Тому що там хтось може бути. Це погано. Там йдуть бої, друзі. Все.
Ми збираємо гроші на дрони на З С У.
Поїхали.
Так що, якщо ви можете задонатити, вся інформація в описі.
Так, тихо, тихо, тихо. Друзі, мені дуже страшно. Міняємо машину, друзі. Так, давайте. Прекрасно, друзі, прекрасно. О... Залишилось п'ятдесят гравців, друзі. Я когось бачив. Тихо, тихо, тихо. Зараз просто швидко проїжджаємо, якщо там хтось є.
Треба в голову, друзі. Де він? Тихо. Він кудись полетів. Ось він. Він зі мною в машині? Ну, добре. Друзі, у мене ворог у машині. Він зі мною. Захищає мене. Ну, добре, добре. Так, мало топлива, друзі. Ми заїжджаємо в поганий район. Він зараз... О, ні. Що робити? У нас немає багато варіантів. Окрім одного. Тихо. Ні, друзі, сімнадцяте місце. Мене вбили. Друзі, і всім вам дякую за перегляд цього відео. Всім удачі і всім бувай, друзі.